Скільки по часу треба стояти на цвяхах? Остаточної 100% відповіді на це не має бути. Це залежить від багатьох факторів. Це вашого внутрішнього стану, вашого напруження, вашої здатності розслаблятися і так далі. Також це дуже залежить від практики, яку ви обираєте. А практики дуже багато, можна казати, безліч практик різноманітних. Я би умовно виділив декілька напрямків. Перший напрямок – це ми стоїмо на цвяхах, виконуючи якісь вправи. Будь то комплекс цигун, будь то 108 кроків, будь то наш динамічний комплекс. І цей час буде залежати від того, як швидко ви його виконуєте. Як в інших практиках це буде залежати більше від вашого внутрішнього відчуття. І я з цим дуже згоден. Є така практика, коли ми стаємо на цвяхах до того відчуття, коли зникає зовсім біль. Якщо біль зникла і ви себе почуваєте нормально, ви досягли мети, можете сходити. На мою думку, мої практики, котрі я особисто полюбляю, вони якраз починаються з цієї миті, коли відчуття болю зникло. Мій мозок, моя увага не відвлікалась ні на що, вона була спрямована на відчуття в тілі. Це відстань 10-15 хвилин якраз достатня для того, щоб примикнути всі внутрішні процеси на відновлення. І з цієї миті ці відновлення починаються, ці переналаштування. Той збій, що був в організмі, він потрошки налагоджується. Саме з миті, коли перестали відчувати біль. І з цієї миті вже по внутрішнім відчуттям може достатньо комусь буде постояти 10 хвилин, комусь півгодини. В будь-якому разі, на мою думку, краще постояти кожного дня менше, ніж раз на тиждень декілька годин. Тому що так у нас залишається завжди трошки голод до наступної практики і завжди буде бажання попрактикувати ще раз, і ще раз, і ще раз. Бажаю приємних практик.